Да.
Нажать, начать ефір. О, ви в ефірі.
Так, стрім пішов на YouTube.
Тепер я заходжу, включаю ось оцю
Добре, тепер заходиш сюди, да, вірно. Нажимаєш, да, цю ка- камеру. Хорош. Заходиш в TikTok, Live Studio.
TikTok і запускаю тут.
Почати трансляцію.
Да, ну-ка. Давай я сейчас быстро виберу це.
Beautiful. Назву поміняєш. Те там був, ладно.
Да. Да, отак ось.
Вибирай, вибирай.
Отак ось.
Пишеш WoT Blitz.
Да, та я так напишу. Танки тут отак быстро, як либо. Почати трансляцію.
Угу.
Все. Тепер я заходжу тепер в Telegram.
В Телеграм пересилаєш повідомлення, да.
Да, ось я нажимаю YouTube.
Угу. А в тебе воно вже є, ти вже зробив.
А, воно вже є, да? Так, потім я просто на...
Да. Пересилаєш просто. Пересилаєш в групу.
переслати, дивись, переслать. Танкісти.
Enter.
Отак. Enter, все.
Все, поїхало. Дай я провірю, зайду. Я поки не замучусь.
А ну-ка тепер.
Я провірю, чи все є.
Ага. Тепер я виходжу, а ну-ка, з реплея. Зараз я теж хочеш провірити, чи все працює, все чітко. А ну-ка. Сейчас виключу звук, щоб.
Я по посилкам зараз перейду, провірю.
А, типа трансляція пішла, але я поняв тринадцять сорок, типа, чи воно должно сразу піти. В ТикТоке работает, типа, да? А ну-ка, сейчас проверим ТикТок.
Дивись, в Ютубі пишуть тобі. Добрий день, Ярослав пише. Валентин пише, Володимир. Зайди в Ютуб через телефон, читай чат звідти.
Да, да, ща, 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 подожди. YouTube. О, да, бачу. Десь.
Ну нахуй, на Ютубі вирішив.
Алло, hello, тут, тут теж працює. Добрий день. О, та ну нахуй, YouTube вирішив запустити, да. Бачите, Дімон мені допоміг. В принципі, ви можете качество вибрати, пацани. Яке там максимальне? Тис?
Та вони, вони, думаю, самі шарять тисяча вісімдесят пі. Давай так, я відключаюсь від AnyDesk поки що. Не рухай мишкою, зараз я відключу, щоб тобі не мішати.
Ага, давай. Да, давай, давай.
Все.
Добре. Так, все чітко видно?
Якщо що, плюс-мінус добре, да, я можу зі лівати, по суті. На Тіктоці все добре?
Хорошо, братух, я, я... Да, в ТикТоке сейчас... А ну-ка, ТикТок проверю.
Зараз я сам ще раз відкрию TikTok. Да, Паша.
А що мою трансляцію не показує, я не понял.
А воно може довше запускатись. Це нормально.
Воно ж модерацію спочатку проходить візуально.
Так.
В Тіктоці.
О, в Тіктокі теж все чітко видно, на Ютубі теж. Просто мені в Тіктокі то видно, що при...
О, Катя зайшла.
що мені в Тіктокі ви.
А, що стрім запустився. Це нормально, він спочатку роздупляється. Тут ж спочатку перед запуском стріма перевіряється штучний інтелект.
Е, людина пише, все чітко, тільки озвучки. Ви можете на весь екран Ютуб включити, братва, а ну-ка. Як так?
Ну, озвучки нема в Ютубі, тому що в Діми нема такої, як у мене чата. Може, з часом я йому теж зроблю.
Так, чат. Ну, в принципі, все чітко.
Ну, коротше, все добре, я від'єднуюсь.
О, чотири людини, да, а ну-ка, давай. Ми тут посидимо. Та це пробний стрім, типа, я щас поіграю трохи. Я тебе наберу, Дімон, я недовго, минут п'ятнадцять-двадцять наберу. Це, бачите, мені Дімон допоміг налаштувати, братва. Так, а ну-ка. Давайте попробуємо зіграти каточку. Як воно буде виглядати. Який нам YouTube? Та ти зайди, подивися качество, я там як живий, ні? На Ютубі. Дивись. Хто, хто, з Ютуб, хто на Ютубі, поставте плюс. Чотири людини даже. Ну, Ютуб треба розкручувати постійно. Так ти зайди, Кать, подивись на Ютубі, на весь екран. Ти що? Там просто бомба. Просто бомбулечка. Диви, який екран, все видно, все чітко, диви. Куда там TikTok, чуєте? На YouTube залітайте, братва, там просто <laughs> качество. Нет? Ну це я ще лампу не підключив, це в мене просто світ. Так е, в Телеграмі ти нажимаєш на ссылку YouTube, там буде YouTube і TikTok. Поняла? І все. Так, а що у нас тут? Карта вам видно? Оце що погано видно карту, да, в TikTok, в цьому кажу, в TikTok. Не лагає гра, тяне П К, да, все чітко, не лагає, все. Все the best. Єдине, що на Ютубі немає, поняв, оцьої е, міні-карти, поняв? В Тіктокі вона є, міні-карта, получається. Ну да. Міні-карту добавимо. Ну да, це промо. Озвучка в Тіктокі буде, в Ютубі не буде просто, ви поняли? Да, зараз я включу. Це ж пробний стрім, Кать, поняла? Але, ну, кому на Ютубі от чотири людини, як вам подобається, напишіть свою думку. Та мені кажеться, ну, Ютуб. Ну, щас, щас зробимо, щоб карту було видно, Саньок. Але качество, ви розумієте, Ютуб і. Ой, блядь, і TikTok. Ви розумієте, яке качество? Ну, пісня просто, ні?
Не знаю, мені на Ютубі я ось дивлюся. Просто, блядь, скіл, да. Вийде в нього альфа?
Є пробиття.
Ні, не вилетіла в нього альфа, чотирнадцять хп. Та я ні, я просто ж відволікаюся зараз на YouTube, поняв? На чат і на TikTok. Але саме этот.
Знищено.
Саме этот, поняв? На YouTube я от дивлюся качество, їбать. Сука, в натурі це пізда. Куда там TikTok нахуй? Ну, от чесно. І там завжди, да, в Ютубі чим класно, Вітя, дякую за подарунок. В Ютубі чим прикольно, що там все пропускає, всі мати, всю хуйню. І, і не похую. І там може таке робити. На два чата дивитись. Ну, у мене поки що монітора немає, поняв? Запусти читалку, да, давай. Просто в мене поки що немає этот, скажіть ви, я скажу. Монітора тимчасово. Але він ось буде. Бляха, щас я запустю, подожди. М. Ща, давайте після бою запустю читалку. Ну да, там покраще, ну, качество кр- краще набагато, правильно, Катюх? Міні-карту ми добавимо, конечно, зараз Дімон мені добавить.
Бій починається.
Але саме качество їбануте, нахуй. Я от дивлюся на Ютубі, в Тіктокі не так. А от на Ютубі просто моцне. Надо просто переманювати туди. Так ви собі так лягли, або там на плазмі можете подивитися. На плазмі можете подивитися. Або на планшеті здоровому. І качество поярче, розумієте? Та озвучки нема. На Ютубі? Так на Ютубі все пропускає. Зачем тобі на Ютубі озвучка?
Зрикошетив.
Якщо там все пропускає на Ютубі. Озвучка буде в Тіктокі. Я зараз просто забув поміняти профіль, понял? Я зараз поміняю. Ну, ось на Ютубі чотири людини дивляться, хто це дивиться? Картинка тут бомба і плавність гри теж. Ну, бачите, на Ютубі. Ось, Ігорьок, ти тут, а на Ютубі? Ну, їбать, як подобається. Звісно, плавно, все чітко. Тікток таке не передасть, як Ютуб. Ну, на Ютубі ось. о- На, ю... на Ютубі карти не. Іван, щас, щас мені Дімон допоможе. Це ж е, пробний стрім, поняли? Я зараз все крайню каточку і все. Бо я тут і там. Лучше, конечно, конечно. Ну, я ж кажу, що набагато краще на Ютубі. Качество їбануте нахуй. <laughs> Куда там Тіктоку, да? А дивіться, хто мене з Ютуба дивиться? Мене чути чудово чи ні?
Щоб я тихіше зробив себе чи громче, ну ви поняли. Ну, коротше, ми тут сливаємо, братва.
Гусениця може порватися.
Я не знаю, що вони так грають тут, блядь, паршиво. Але ми тупо тут сливаємося.
Пробили броню.
Чудово чути, да, на Ютубі?
Пошкодження боєукладки. Тільки фарбу подряпали.
Сука, нахуй я цю хуйню вибрав?
Броню не пробили.
Та понятно. Чи цей мене фоткає, да? Ну все, вони тут здулися, братва. Надо в цього влітати, поки естехи там. Але ж ви поняли, да, суть? Що таке
Пробили!
YouTube, що таке TikTok? Я вже давно хотів. Дякую Дімону, що допоміг налаштувати.
Пробили броню.
Бачите, все красиво настраював.
Пробиття.
Так, один снаряд, подожди. Ще один у нього. Давай, вистрелюй другий, сука. Не хочеш, да? Давайте, газуйте тоді ви, братва. Ну, чотири людини на Ютубі. Ну, це ще в мене світ просто із лампочок, поняли? Такий жовтий, хуйовий. Я лампу не підключав, бо це. А якщо зараз світ я добавлю хороший, то буде класно.
Є пробиття. Машина знищена.
Сука, він, бля, не вистрелював. Козьол. Ну, коротше, якось так получиться. Все, братва, я, коротше, завершую стрім. Якщо що, трошки пізніше запустю. Але щоб ви розуміли, що і на Ютубі буде, і на Тіктокі тепер. Хто хоче краще качество, буде залітати, е, этот, скажіть ви, я, е, на Ютуб. В мене десять показує. Що, десять на Ютубі показує десять? А, може. Чи що десять? А як дивитися тут, а скільки онлайн на Ютубі, я це не можу поняти. Да? А, десять онлайн уже. А чого воно мені пише чотири в мене з телефона? Там в чаті пише. А, подожди, чат. А, число зрителей дев'ять, да. В натурі. Да, да. дев'ять онлайн. <clears throat> Ну що, як вам на Ютубі? Класно буде, пацани? На, ви ж розумієте, на Ютубі можна робити, що хочеш, типа, матюкатись, можете хуїсосить, кого хочеш. Кацапів може гнобить, сука. І вас за це не, не заблокують або обмеження не дадуть. І пропусте все, ви розумієте? Опа, где? На Ютубі. О, дивися, Серега зайшов, Ігор, Степан, Ваня, Валентин. Хто тут ще? Євген.
Ігор, Кнур, кайф, опа. Бачите, дивіться, я ж кажу, заходять люди, ну. Це ж в мене світло, ви поняли, зараз не студійне підключено. Яке качество охуєнне, ось, дивіться, в ігрі. Все плавно, дивіться. Диви, все плавно, все чітко вам видно вже. На... А не оце, що підрублений екран. Понятно, буду з Тіктоку переманювати потихеньку людей. Ви собі перевернули отак ось, як я, дивіться. І просто кайфуєте. Ну да, Дімон тут а, поїбався, конечно, нормально, пацани. Тут даже отака є, дивіться. Е, Отака ось, дивіться, сцена є. Оп! На Ютубі. Бачите, ось собі виставили, блядь, фокус, да? Видно, да? Чи воно не помінялося, подожди. Може, з затримкою просто на Ютубі. Помінялося чи ні? Сцена в Ютубі помінялась? Моє їбало чи ні? Пем-пем-пем, а ну-ка я щас подивлюсь. У мене є затрим... О, помінялося, бачите, вс- все їбало мене видно. Хуяк сцену вибрав. Бачите, як Дімон мені тут налаштувався? Те, їбать. <laughs> Тут може такі треші, сука, зробить в Ютубі. І тебе не накажуть за це, нахуй. Як Тік-Ток, сука. Ну, коротше, весь треш буде в Ютубі, якщо що. <laughs> Надо просто людей трошки переманить із Тіктоку в Ютуб. Все, братва, я завершую трансляцію. Зараз озвучка буде і міні-карта теж на Ютубі буде, братва. Хто в Тіктокі, хто в Тіктокі, тут теж озвучка буде. Ну, в Ютубі поки що не буде. Та я буду читати з телефона ваші повідомлення, якщо що. В Ютубі чим класно, що воно ж не блокує, поняли? Там все пропускає. Ви навіть можете хуїсоситися ось, і воно буде вас пропускати. А ну-ка. А ну-ка, напишіть. Е, тисяча вісімдесят максималка. Серега, поки що да. Краще, звісно, бачите? Свет надо срочно. Та свет есть. Дивись, свет есть. Просто я ж кажу, це пробний стрім. Ось, я зараз включаю. Це воно є, надо просто. Це ж пробний стрім, поняв? Ось, ось, світло добавив, бачите, вже і качество помінялось. Уже на краще. Треки не послухаєш тут. О, бачите? Ну ми ще дивіться, тут а може більше якість, я просто не знаю, це треба Дімона спрашивати. Дімон розбирається в цій сфері. десять на Ютубі і десять в Тіктокі. Ну, нормально. Да, чітко, чітко, Ань. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався на Ютуб, підписуємося. Бо на Ютубі весь треш буде. Опа, тише, тише. Дімон Найда, Петрович тут, Діма Найда, Дімон Кнур. Може і чотири К якість. А, кстати, в мене ж монітор дозволяє чотири К. Ну, чотири К, я думаю, дохуя буде, два К, я думаю, нормально буде, да?
Дімон Жулік, Петрович тут. Так само донат ви можете робити. Дімон мені тут поробив, вообще охуєнно. Рулетку зараз чітко видно. От можете, давайте, хочете в тестовому режимі, я вам покажу. Давайте в тестовому режимі, як буде виглядати рулетка. Немає отой вже хуйні. Бачите, все красиво, налаштовано. Не то, що як у мене, <laughs> нахуй. Шобло-йобло, блядь. Давайте зараз тестовий режим. Бля, ну конечно він зробив, да. Так, донат, давайте м, додати. Давайте твій хейтер, бля, хай буде. Сума двісті гривень. Отак ось зробимо. Дивіться, як все чітко, красиво працює. Можете на YouTube заходити. YouTube кайф. Во, бачите? Бачите, і на TikTok охуєнно, дивіться, як зробив. І на YouTube, дивіться, як охуєнно зробив. Просто подивіться на цей кайф.
Твій хейтер двести ахку.
Як підписати, чи коли ефір не можна? То я не знаю, <laughs> Степан. О, бачите, дивіться.
Переміг сектор грати на бабахі десять боїв.
Бачите, дивіться. Да, чітко, качество топ. Ну, ща я Дімона попросю, пацани, може поставимо два ка, ну я не знаю. Та ні, я думаю, комп потягне, блядь. А чого не потягне? Щоб ще краща якість була. Бачите, командир стріма видно охуєнно на Ютубі. Топ-донатерів охуєнно видно. Так ви можете з телека даже дивитися на Ютубі, ви розумієте? Групу чек в Т Г, давай, давай. Єбай, ось, о, бачите, дивіться, як Ігор зробив. На плазмі уїбав і тепер просто кайфує. Їбало здорове, все здорове. Людина собі лежить і кайфує. Може пивко взяти з горішками, лежать на дивані і кайфувати від стріму. Дивіться, на плазмі, їбать, ну качество. Ну я щас Дімона спросю, щоб два ка зробити. Це буде ще вообще бомба. Ну ви розумієте, що таке два ка, два ка качество, да? Ще в тебе телеку не хватало, підписався. О, бачите, получилося. Ну, колокольчик, бачите, Дімон пише. Якийсь колокольчик. Ну я тут не бачу, бо це ж я й свою сторінку, нахуй. Так, Владимир, це я поняв. Вова, це ти пишеш чітко. Ну, коротше, поки що так, класно, вам подобається. Я думаю, нормально. І в Тіктокі скільки там? сто п'ятнадцять переглядів за скільки? За п'ятнадцять хвилин. Нормально. Все, братва. Я завершую трансляцію. Давайте, якщо що. Так. з- Де заходимо на YouTube спочатку, блядь. Мене Дімон трошки підучив завершити трансляцію. Завершить. Все, пізніше, зараз ми трошки роздуплимося. Пізніше ще буде стрім. Так, завершить. Потім.